Зараз дванадцятирічний Станіслав відновлюється у Львові після операції. десятого червня на Харківщині у дім, де той час був хлопчик із батьком, влучили під час обстрілу російськими градами.
Так, почався обстріл, папа до нього підбіг, схватив, щоб винести. І він не встиг його винести, тому що снаряд прям прилетів в кришу дому, взорвався. А ця болванка якраз йому в комнату прилетіла. Ну, то есть малий у папи з рук випадає, це все б'ється по ним, ця залізна така штука, короче, від снаряда. Йому по голові, вона там вся в крові.
Доли секунды это, это бабахнуло и все.
Як вони живі взагалі залишилися, я не знаю. Я зайшла, валялися доски, валявся снаряд возле столу, кажу, як він зовсім не зірвався, я не знаю. Як вони взагалі живі залишилися. Ну, з домом нічого немає, одні стіни залишилися, одні стіни, все, все згоріло.
Нічого немає. Все, все взорвалося, ну, внутри.
Як я ж кажу, як і до нього прямо в спальню воно летіло, ніде, а в нього в спальні воно було. Я ж кажу, це, це тільки чудо, як вони живі обоє залишилися.
Травму голови у Станіслава спершу лікували у Харкові, там провели операцію. Хлопець тиждень пролежав у комі. А коли прокинувся, не міг ходити та не впізнавав рідних. У липні Станіслава перевезли до Львова. Тут його оперували спільно із командою лікарів зі США, серед них і нейрохірург із Каліфорнії Майкл Шейнберг. Вони вставляли йому у череп спеціальну пластину.
Так, ми відправили колегам в Сполучені Штати обстеження, комп'ютерну томографію. Вони, відповідно, далі відправляють на виробництво, і виробництво по тій пластині, по тих, по обстеженню виробляє саме пластину по тих розмірах на три де принтері, як вона має бути. І колега наш планував свій візит в Україну, і він разом привіз з собою разом цю пластину, і ми вже її, в принципі, встановили разом з ним.
Ураження лівої півкулі просто так не минає, але якщо ми розуміємо, що це основна домінуюча півкуля, то ті залишки, які в нього є, там, які пов'язані трошки такі психоемоційні, вялість, не дуже йде на контакт, а такі речі, це, я думаю, вони минучі, і в нього все буде добре.
Ні, кидай отак, кидай, лови, кидай, давай. Тобі треба руки розрабатувати, отак вгору піднімай.
Зараз Станіслав лікується та проходить реабілітацію у Львівському центрі «Незламні». Зараз до нього повертається пам'ять та можливість ходити. Спостерігатимуть за ним медики впродовж наступних півроку. Ірина Мочульська, Суспільне новини Львів.